Шановні абоненти, Комінбанк приймає платежі за послуги Т Р К «Веселка» без комісії. Здійснити платіж можна у відділенні за адресою Героїв України, п'ятдесят, в будні з восьмої до шістнадцятої нуль нуль, субота та неділя – вихідні. Виконаний бюджет – це маркер економічної і соціальної спроможності території. Задача поточного року для усіх громад – збільшення джерел надходжень. На цьому під час засідання наголосив начальник Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Павлович Райкович.
Найперше, ми повинні акцентувати увагу, і так було зроблено в двадцять другому році, це допомога Збройним силам, допомога фронту, організація і забезпечення діяльності територіальної оборони, залучення допомоги іноземних партнерів. В цілому по області було забезпечено виконання доходів місцевих бюджетів і також досягнуто їх збільшення в порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком. Вчасно та в повному обсязі виплачені заробітні плати працівникам бюджетної сфери, соціальні допомоги окремим категоріям населення. Роботи проблем у нас досить, вистачає. Нам треба перемагати на всіх фронтах. Працюємо далі. Разом ми сильні, Україна переможе.
першого березня депутати Світловодської міської ради вкотре збирались для проведення позачергової сесії. На засіданні мали нарешті вирішити важливі питання, головні з яких стосуються організації освітнього процесу в нашій громаді та затвердження громадського бюджету. Нагадаємо, що попередні спроби міського голови Андрія Маліцького провести сесії закінчувались невдало. Через це досі не вдається закрити тридцять п'яту сесію.
Ми не можемо не закрити тридцять п'яту сесію, тож Сесія тридцять п'ята не закрита, електронний протокол не закритий.
І ось коли в залі нарешті зібралась чимала кількість депутатів, дійти згоди, однак, так і не змогли. Міський голова не вважав за потрібне розглянути проект рішення про втрату чинності рішення Світловодської міської ради про визначення форми організації освітнього процесу в закладах загальної середньої освіти комунальної власності Світловодської міської ради від двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року.
Шановні колеги, дійсно сьогодні було багато часу потрачено на проведення переговорів, і з депутатським корпусом, я так розумію, порозуміння у нас є. Що було домовлено? Було домовлено провести сьогодні тридцять шосту сесію, закрити тридцять п'яту сесію і даний проєкт рішення за винятком пункту, який стосується дисциплінарної відповідальності Кереняка Василя Клавдійовича, внести на голосування. На жаль, міський голова не підтримав таку позицію депутатського корпусу і редакцію, яка надійшла в апарат Ради за виключенням одного пункту, тому сесія не відбулася знову. Лист реєстрації на сесію депутатами підписаний. Більшість необхідна для проведення сесії була. Міський голова не приступив до проведення тридцять шостої сесії. Такий от результат сьогоднішнього зібрання.
Нещодавно відбулося засідання громадської ради при виконавчому комітеті Світловодської міської ради. На порядок денний винесли питання про взаємодію зі старостами та вивчення проблемних питань населених пунктів, а також про охорону громадського порядку в громаді. Під час засідання заслухали Кучугуру Василя Івановича, нового старосту сіл Озера та Миронівка, про його роботу, так як попередній староста призваний до лав Збройних сил України. За словами старости, усі напрямки потреб сільських мешканців забезпечуються усіма службами відповідно до його заявок. Також Василь Іванович доповів про взаємодію із внутрішньо переміщеними громадянами та про забезпечення робочими місцями мешканців. На питання, чи є забезпечення кадрами для проведення посівної, була надана відповідь, що будуть проблеми у зв'язку з мобілізацією трактористів. Позитивним прикладом роботи є те, що в селах продовжують працювати фельдшерсько-акушерський пункт, школи, клуби та бібліотеки. Питання охорони громадського порядку в громаді розглянути не вдалося. На жаль, на засідання з вагомих причин не зміг з'явитись начальник Світловодського відділу поліції Андрій Гулий, який мав би виступити з доповіддю. Тому одноголосно було прийнято рішення перенести розгляд питання про охорону громадського порядку в громаді на наступне засідання громадської ради.
До нашої громади у рамках проекту Cash for Work надійшла допомога у вигляді господарського інвентарю. Допомога була у вигляді садових тачок, лопат, грабель, бензопил, бензокос, рукавиць та іншого.
Це для робітників проєкту Cash for Work, а далі це залишиться у громаді на, ну, для подальшого використання.
Нагадаємо, що вже декілька місяців у нашій громаді внутрішньо переміщені особи працюють за програмою Cash for Work, яка була реалізована завдяки підписаному тристоронньому меморандуму між міською радою, Всеукраїнською організацією «Українські рубежі» та Польським центром міжнародної допомоги. Завдяки цьому проекту внутрішньо переміщені особи виконують роботи по благоустрою нашої громади та отримують заробітну плату згідно з договором. Вдячні Всеукраїнській організації «Українські рубежі» та Польському центру міжнародної допомоги за співпрацю. Впевнені, що такий інвентар дасть змогу нашим переселенцям працювати зручніше. Світловодський підрозділ Де Ес Ен Ес врятували рибалок на Кременчуцькому водосховищі. двадцять четвертого лютого о дев'ятій тридцять шість до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що на Кременчуцькому водосховищі двоє рибалок перебувають на кризі та не в змозі самостійно зійти на берег. До місця події було направлено особовий склад сімнадцятої пожежно-рятувальної частини та водолазно-рятувального відділення аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес України у Кіровоградській області. Прибувши на місце виклику, рятувальники побачили людей на орієнтовній відстані півтора кілометри від берега. За допомогою човна двох рибалок зняли з криги та доправили постраждалих на берег. Врятовані медичної допомоги не потребували. Арт-галерея «Наше місто» вже більш ніж п'ять років є тим культурним осередком Світловодська, де кожен може доторкнутися до прекрасного. Тут постійно проводяться виставки художників, скульпторів та майстрів рукоділля. Крім того, галерея активно підтримує творчу молодь. Нещодавно в одному із залів відбулось відкриття виставки дитячих малюнків, батику та об'ємної композиції «Сади перемоги».
Ми вирішили це намалювати, тому що нам таку ідею запропонувала Марина Руденко. Це викладач із Харкова, вона у нас зараз живе в нашому місті.
От, і це нам здалося дуже цікавою ідеєю, і ми з нашими дітками і з Маринкою разом зробили такі будиночки. Будиночки всі різні, дітки різні, і це так, як ми уявляємо нашу Україну після перемоги. Кожна дитина проявила себе як архітектор, як художник і дизайнер.
Це виставка, в якій беруть участь роботи дітей трьох арт-студій, а саме студії живопису Центру дитячої та юнацької творчості, роботи Харківського ліцею мистецтв та діток, що приходять займатись до галереї «Наше місто». На урочистому відкритті виставки вже традиційно лунала музика та пісні.
Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Мне очень понравилось рисовать. Я построил домик из бумаги.
Отож, запрошуємо до світу дитячої творчості. Арт-галерея «Наше місто» відкрита для відвідувань щодня з десятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль, окрім понеділка.
Світловодські волейболісти – чемпіони України. З двадцять третього по двадцять шосте лютого на базі Київського критого комплексу для пляжних видів спорту «Санрайз» відбувся чемпіонат України з пляжного волейболу сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років серед юнаків віком до п'ятнадцяти років. У чемпіонаті взяли участь чотирнадцять команд із Києва, Деражні, Хмельницька область, Одеси, Чорноморська, Тернополя та Світловодська. Світловодськ на цьому турнірі представили вихованці комплексної дитячо-юнацької школи за номером один Олександр Хоменко та Андрій Меркулов, тренерка Анна Меркулова. Здобувши перемогу у кожному зіграному поєдинку, світловодці вибороли звання чемпіонів України. Варто зазначити, що спортсмени боролись проти титулованих гравців і виграли всі ігри, не програвши жодної партії. Срібло чемпіонату здобули Даніїл Твердохліб та Станіслав Башняк, збірна команда Києва та Кіровоградської області. Бронза турніру у Ярослава Краждана та Гліба Нікітюка, збірна команда Одеси та Чорноморська. Переможців було нагороджено кубками, медалями та грамотами Федерації волейболу України. двадцять шостого лютого в арт-галереї «Наше місто» відбулось чергове відкриття нової експозиції картин. Цього разу свої роботи представляє молода талановита одеська художниця Ярина Коршунова. Експозиція об'єднала більше тридцяти п'яти картин. Тут представлені роботи різних жанрів – натюрморт, пейзаж, портрет. Серед них частина робіт, пов'язаних із рідними місцями, дорогими серцю, краєвидами та побутом села Купновичі Львівської області, написаних безпосередньо там у різні роки. Свого роду біографія у живописі. Назва виставки «Шлях» народилася давно. Лінію життя можна сприймати як шлях з його днями, подіями, радістю та смутком, працею та творчістю. Невід'ємним карбуванням на всьому життєвому шляху художника його творчість. Вона пронизує багато, майже все. Часто є повітрям цього власного шляху. Перед початком більш глибокого знайомства з роботами Ярини, за традицією арт-галереї до виступу запросили музикантів.
Джульєта, якби ти тільки знала, як невимовно мало залишилось у нас поетів, ти б, мабуть, не мовчала, якби ти тільки знала, який навколо час.
Я знаю, ти б могла змінити нас могла. Моя Джульєта, от би ти побачила сама, яка на твоєму балконі настала зима. Моя Джульєта, кажуть, що любов уже не та. Хіба б ти сьогодні мовчала, Джульєта?
Ярині Коршуновій було дано народитися у родині митців, знайти гарних вчителів та друзів, а тепер і шанувальників у Світловодську в неї побільшає. Художниця працює в техніці олійного живопису, акрилу, левкасу. Зараз проживає в Одесі, займається творчою, викладацькою та виставковою діяльністю. Наразі це вже третя персональна виставка молодої мисткині. Свого часу Ярина навчалася в Одеському художньому училищі імені Грекова. Після училища у Національній академії образотворчого мистецтва і архітектури. Роботи художниці знаходяться у приватних колекціях України, Словаччини та Ізраїлю. Якісний та позитивний живопис Ярина створює з закоханістю у природу. З однаковим піднесенням пише кручені паничі або кімнатні квіти на підвіконні. Відкриття виставки Ярини Коршунової відбулося в теплому колі гостей, друзів та шанувальників творчості. До привітального слова запросили Анатолія Сіромаху.
Сегодня, идя по городу, заходя в галерею, попадаешь тоже в сказку, совершенно другую, нежели асфальт, бетон. Попадаешь в сказку живописи. Человек – существо эмоциональное, чувственное. Он не может без красоты, он не может без музыки, без песен, без стихов, он не может без живописи. Это огромная составляющая нашей жизни. Человек не может без картин, человек не может без красоты. И не только художники, которые выражают свои чувства на холсте, но и зрители. Все вы видите ее палитру на этих холстах, разноплановая, очень интересная палитра. На мой взгляд, я не критик и не искусствовед, а художник всего-навсего аматор, но для меня главное, что палитра жизнеутверждающая.
Розповіла про свої враження від живопису Ярини також художниця Марія Некрасова.
Такі світлі, весняні, стільки кольорів, свіжості. Мене ж е, дух перехопив, наче подих весни, наче відновлення. Сьогодні останній день Масляної, і це символ початку весни і надії.
Отож, виставка триватиме впродовж місяця, тому запрошуємо усіх долучитися до перегляду експозиції. Терміново потрібні працівники Світловодському заводу металевих конструкцій, верстатники деревообробних верстатів, пилорамники, машиніст козлового крана, слюсар-ремонтник та слюсар-електрик. Заробітна плата відрядно-преміальна. Доставка на роботу та з роботи автотранспортом підприємства. Адреса підприємства – місто Світловодськ, вулиця Єгорова, дев'яносто три. Телефонуйте до відділу кадрів за номером телефону нуль шістдесят сім дев'ятсот тридцять п'ять п'ятдесят чотири шістдесят три.